Працівники соціальної сфери Паланської громади свої урочисті заходи з нагоди професійного свята поєднали із практичними заняттями від фонду Сергія Притули Уманського центру готовності цивільних, а саме заняття «Тактична медицина», надання першої медичної допомоги. Розробку українського парамедика Ольги Омельчук «Колесо» представила інструктор центру, бойовий медик, фахівець, практик пані Наталя.
Накладається жгут Есмарха дуже елементарно. Я тоді в місця буду розказувати, але натяж зробили перехресним методом і пішли донизу. Ці краї ніколи не старайтеся на кліпсу застібнути. Кліпса не працює. Завжди зав'язується. Один, тоді другий проворот. Вставляється закрутка. Закрутка можна любу паличку знайти, отакої бажано товщини, щоб була. І перекручується то так, щоб жгут був накладений, щоб ви ногтики трьох пальців не могли засунути. Це правильно накладений жгут. При накладанні жгутів, турнікетів запам'ятайте основне правило. Ніколи, навіть якщо людина скаржиться, що їй дуже боляче, не жалійте. Якщо ви не пожалієте, ви зробите свою справу. Якщо ви пожалкуєте, кровопостачання все одно буде, і ви неправильно наклали жгут, турнікет, давячу пов'язку. Завжди наклали і перевіряєте. Якщо пульсація зникла, значить жгут накладений правильно. Я заводю на крайню точку кінцівки, але він завжди має бути перпендикулярно руці. Основне правило. Отак це вже неправильно. І основне правило правильності накладення жгута – це пульсація. Пульсація зникла, жгут накладений правильно. Турнікет завжди заводиться до крайньої точки, але завжди залишається перпендикулярно. Аналогічно зажали, зафіксували і робите перекрути. Не зважаючи на те, що людина може скаржити, що їй боляче. Саме основне правило – не жаліємо. Закручуємо так, щоб ви ось три нігті в мене не заходить. І зажали закрутку. Тут закріпили і написали дату. Ось дивіться, пропустили, бачите?
А треба.
Да.
Все, я
Напускаючи один на одного. Да.
Як косічку.
Да.
Зверху.
Тільки спочатку дивіться. Ось розтягнули.
Ага.
І пішли тепер.
Хорошо, давайте.
Крутили, умовно кажучи, щоб більше на вас не піде вже кров, поставили сюди. Знову потім вже подалі його.
Отак от, як ми вже його закрутили, поставили. І тут написали час. Умовно кажучи, що це такий-то час воно було.
Да. І тоді вже як докрутили, раз. Так, вже приклеїлася назавжди. Ну, оці кінці.
Зараз зажмеш. О, все, хорошо, давай, тепер зафіксируй його.
Так, як це він вставляється сюди, фіксується. Нельзя вас жаліти.
Ну, нельзя, да, це ви знаєте правило. І сюди.
А ну покажіть, як щоб я бачила.
Ось тут два вушка, бачите?
Ага, між них.
Да, і заклеїмо.
Заклеїли.
Заклеїли і написали час. Кровотеча є у вас на шиї. Саме перше, що ви робите, це прикладаючи серветку. Якщо людина в свідомості, вона зможе вам проасистувати. Якщо людина без свідомості, вона не проасистує. Через що робимо таким чином. Рука завертається не для того, щоб вона тримала серветку. Рука завертається для того, щоб у нас був фіксаж бінта, не здавлюючи на шию.
Дівчата, хто там не бачив, можете підійти, подивитися, це ж не цей. Да.
Як зручно. Да, як зручно, це аби вам було доступно.
Самі пальцем туди попробували просунути.
Якщо кровотеча масивна, таким чином можна накласти жгут Есмарха.
На який час можна накласти?
Літом на годину, взимку на півгодини. Да. Ну, обов'язково має бути рука, щоб не... Ой, Олічка, вибачай. Обов'язково має бути рука, чого? Фіксуюча, щоб не було здавлювання шиї. При розпитуванні вона каже, щось колить за грудиною, не можу зрозуміти, що. Насамперед нам треба подивитися, чи в неї немає там ніякої кровотечі чи якогось поранення. Піднімаючи, якщо ви замітили поранення спереді, ви шукаєте обов'язково отвір ззаді. Буває таке, що немає, куля не пройшла на вильот, тобто вона осталася десь всередині, заднього отвору немає. Тоді ви уділяєте увагу тільки передній частині. Спереді завжди фіксується чимось, ви зрозуміли вже, шелестящим, не марлічка, не бінт, не... Якщо людина в свідомості, він допоможе вам. Ну, ви розумієте, якщо без свідомості, то людина буде лежати. Там трошки проще. І робимо наклейку.
На місце ушкодження, правильно?
Да, на місце, де знайшли поранення. Завжди наклейка клеїться буковкою П. Верхня границя. Ну, ви розумієте, да, що тіло і одяг трошки різне. Збоку.
І з іншого боку. Низ завжди остається вільний. Для чого? Прийшов, <clears throat> людина робить вдох. Дихай. Бачите, воно притягнулося. А тепер видихай, легеня, воздух буде виходити і буде віддавлювати. Тобто буде стравлюватися лишній кисень. У нас є такі точки: середина ключиці, вибираємо середину, і друге ребро. Або це два пальці нижче.
Такої поки тут отак буде видніше, мабуть.
Да.
Це нижче цієї кістки?
Нижче кістки одне ребро і друге. І знайшли просвітик між першим і другим, ой, між другим і третім ребром.
Ще наче ребер нема. Ага, все, знайшла.
Є, знайшли? Да.
Ага.
Кістка є, а потім
Яма там є.
Голка, венфлон, все, що у вас є під руками, таке, що має один отвір і другий отвір. Не бійтесь, це не лікарська маніпуляція, це може зробити кожна людина.
Сильно, да?
Загнали. Я що люблю більше венфлони використання, бо загнала, жало витягнула і сталося. І це таким чином воно буде фіксуватися. Да. І коли ви почули такий буде,
Як шипок, як повітря виходить.
це повітря стравлюється. Ось знайшли серединка. І поставили два пальці. І ось ми попадаємо прямо. Бачите? Почувствуйте. Ми вже оглянули, кровотечі не знайдено, але ж людина чогось втратила свідомість. Ми саме перед ми повинні прощупати її пульсацію. Пульсація на шиї, пульсація на кісті, але палець ведучий завжди вказівний. І пульсація на нижній кінцівці. Отут зверху, під низом кісточки завжди буде пульсація. Ми прощупали, у нас пульсація є, але людина втратила свідомість. Нам треба оцінити <clears throat> дихання. Якщо ми положили дві долоні і піднімаються легені ще <clears throat> від 8 до 30 підняті, тобто вдох, видох, це нормально. 8 – це вже мало. Ми шукаємо, чи немає пневмоторакса. А 30 – це, ну, для дорослої людини 24-30, це саме нормально. Якщо легені працюють правильно, ми прислухаємося, чи ефективне дихання. Якщо людина дихає, вам поток повітря в щоку, в долоню попадає, ну, долоня ми працюємо в перчатках, через що бажаніше буде щока. Значить, людина без свідомості, але вона жива. Ми саме перед запрокидуємо голову їй, і треба відкрити нам челюсть. Значить, ось сюди на замки оцими пальцями надавлюємо і двома великими пальцями віддвигаємо.
Зрозуміли? Подивилися ротову порожнину, чи там немає ні залишків їжі, в людей є протези, чи немає протези, чи не запавший язик. Якщо язик запавший, то ми відкрили челюсті, нажали на корінь язика і достали язик вперед. Ніколи не залишайте пальці там. Пальці, може людина без свідомості пальці перекусити. Сила йде здавлювання, ми ж не знаємо, якої клонікотонічні м'язи, як вони працюють. Тобто пригодиться паличка люба під руками. Да. До речі, якщо ви замітили, я ніде не вжила асептику і антисептику. Чого? В таких умовах вона йде недоцільна. Саме головне спасти людину, а те вже все допрацюють в стаціонарі, зачистять рану і оброблять її. Тобто, щоб ви знали, що ми не відволікаємося на асептику і антисептику. Ми закриваємо кровотечі, накладаємо жгути. Ну, це те, що ви можете без медика зробити. Перша домедична допомога, так будемо казати. Тепер, щоб надати штучне дихання людині, знову ж таки, запрокинення голови, замки, от, до речі, кожен може взяти і попробувати, де в нього ось челюсний замок. Нашли? Ну, вам тоді проще буде на другій людині його шукати, якщо. Нашли? Оце цими трьома пальчиками держите за підборіддя, а цим вказівним ви нажимаєте. Ой, Олічка, ви я бачу, я вже. А цими відводите вперед. І тоді у вас ротова порожнина повністю оглядається. Оглянули, залишків їжі немає, залишків крові немає, зуби <clears throat> не валяються. І нам треба перевернути людину на бік. Чого? Бо може відкритися <clears throat> рвота, і людина захлинеться своїми ж рвотними масами. Значить, саме вперед відводите руку, підгинаєте ногу не з тієї сторони, на яку будете перевертати, як можна ближче до ягодиць. Дівчатки, повірте, якої б ваги людина не була, так легко перевернути. І фіксуючи, раз, і перевернули. Голову стараєтесь, щоб так завжди вона залишалася. Ногу можете вирівняти, щоб опора була, руку перекинути наперед. Я не буду. <clears throat> Да. І так людина ніколи у вас не перекотиться уже туди, і навіть якщо буде рвота, вона буде блювати мимо себе.
А якщо пошкоджений позвоночник?
Якщо пошкоджений позвонок, ми не рухаємо людину ні в якому випадку. Єдине, що ми можемо, це тільки повернути на бік голову.
Як робимо штучне дихання? Ми вкладаємо, тут у нас всіх є мечевидний отросток. Хто хоче, може на собі попробувати, хочете, тоді ляжете друг на другий. Руки складайте так, щоб вас як можна було рука до руки тактильніше прикосновення. І на 1/3 нам треба продавити грудну клітку. Ми робимо 30 нажатій, потім зажимаємо носа, відкритий рот і два вдохи. Тепер теж було таке запитання, що можна це робити, навіть якщо хрустять ребра. Не можна цього робити до зламу ребер. Чого? Ребро пішло в легені, у нас вже той же самий пневмоторакс начався, і нічого хорошого ми з цим не зробили. Хто хоче, може попробувати.
Як сильно, ну нажміть, щоб я могла, що ще
Да, да, оце. Верхня, верхня дуже. Верхня.
Ага.
Да. О, щось тверденьке, задихала, бачите?
У свою чергу апарат Паланської сільської ради перерахував 7 тисяч гривень на фонд Сергія Притули, що активно закуповує надважливе обладнання для Збройних сил України. Працівники соціальної сфери Паланської громади – це фахівці, які постійно перебувають на передовій сучасних методів та надбань галузі.
Хочу подякувати усім службам, які працюють у Паланській сільській раді, відділу соціального захисту, який очолює Світлана Юрівна, ще двом працівникам. Хочу подякувати територіальному центру Кицик Наталії Григорівни, яка теж служба, і Тетяна Григорівна працює, і психолог у нас, молодий спеціаліст, пані Юлія працює. У нас досить ефективно, і наймолодша служба, яка була створена, це служба у справах дітей. Пані Олеся з пані Людмилою очолюють у нас службу у справах дітей. Тобто від малесенького до найстарших людей у нас створені служби. Розуміємо, що нам потрібно в майбутньому, напевне, буде створити і будинок, який би повноцінно обслуговував на повному обслуговуванні, але, можливо, це будуть завдання майбутнього тоді, коли завершиться війна, коли у державі і у нашій громаді буде більше і фінансового ресурсу, і можливостей на відновлення. Тому сьогодні хочу подякувати без виключення абсолютно усім присутнім тут і тим, хто з деяких обставин не зміг, побажати вам міцного здоров'я, щоб в ваших родинах завжди була злагода, мир, підтримка. Нашій неньці Україні побажати швидшого переможного миру і щоб у вас вистачало сили, мудрості терпіння допомагати людям.
Фахівці Паланської громади впевнено тримають соціальний фронт, адже розуміють сьогодні, як ніколи важлива їх підтримка, їх вміння, їх навички, їх щирість.
З початку повномасштабної агресії на соціальні служби збільшилось в декілька разів навантаження. Зрозуміло, що виникають і внутрішні проблеми, але найбільше сьогодні це турбота про внутрішньо переміщених осіб, для яких треба багато приділяти уваги, адже ці люди попали в досить складні життєві умови. Зрозуміло, що є зараз і багато роботи із сім'ями, в яких є певні проблеми, в тому числі необхідно сильно звертати увагу на дітей, тому що недостатньо зараз можливостей навіть в деяких сім'ях приділяти належну увагу саме вихованню дітей. Дуже багато складних ситуацій і, скажімо так, соціальний фронт сьогодні надважливий, тому що без підтримки соціально незахищених верств населення і належного утримання як дітей, наших закладів неможливо досягнути перемоги. Тому я дякую всім, хто невпинно працює на теренах соціального захисту. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!